Друзі, всім вітання! Прийшла я знов в теплицю з полуницею, подивитися, як її стан. Зараз постійно форточки відкриті, двері навіть відкриті цілу ніч, щоб вона трошки холоду отримала. Вночі були приморозки, -1 десь, напевно. Отаке хмарненьке, хмурне. Сонця поки що немає. Вона все рівно, квіточки он живі є навіть. Це який сорт Альба. Отакий її стан. Ну, листя, звичайно, пожовкло, це нормально. Пожовтіло, почервоніло. Але все з нею в порядку. Сірої гнилі ніде я не бачу. Сіра гниль зазвичай на ягодах зелених починається, якщо вони не достигнуть. Ось отут квіточка ховається, навіть не змерзла. Ну, отаке. Приморозок цей нічого не зробив навіть цим квіткам. Отака полуниця. Азія трошки жовтіша, як завжди. Ці сорти червоніють, вона жовтіє. Отакий чудовий стан її в сплячому вигляді. Нехай ще відпочиває. Ще, я думаю, до середини січня нічого ми їй робити не будемо. Хоча не знаю, може раніше трошки почнемо чистити, побачимо, що там будуть прогнозувати на ранню весну. Якщо не буде дуже сильних морозів, то можна буде і чистити. А ось тут є кусочок Аліни ремонтантної. Ось такий стан її. Листя зеленіше набагато. Ну, звичайно, є вже і жовте, а є ще місцями і ягоди. Квіти деякі примерзли ще. Ті, що раніше розквітнули, бо були ще більше холода. А зараз ось таке. Он, отака ще ягода. Стигне, стигне помаленьку. І отут теж це Аліна ремонтантна. Отакий її стан. Треба буде пообривати ці квітоноси. Бо я ж кажу, починається сіра гниль з оцих ягід зелених, які змерзнуть.
І починають тоді гнити. З таких квіточок, ну, з цих квіточок не дуже, а з ягід більше. Отака полуничка. Все спить, відпочиває в кольоровій гаммі. Отак, нагадаю, сьогодні 17 грудня. От десь там сонечко хоче виглянути. Нехай виходить, бо плівка он ще вінієве промерзла зверху. Помальовані візерунки. Може, сонечко вигляне, то трошки розтане. Але так і будуть повідкривані форточки, двері. Нехай промерзає. Тоді вже як почистимо, тоді вже будемо закривати все. Тільки провітрювання відкривати на трошки в день. В залежності від погоди, яка температура буде, чи сонечко буде. Тоді треба буде провітрювати щодня хоч на трошки, хоч на півгодинки, якщо сонячно, можна і на довше, щоб повітря зайшло свіженьке. І тоді менше буде хвороб розвиватися. Отака полуничка. Все, всім дякую за перегляд. Всім гарного, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал. Далі будемо вирощувати полуницю разом. До нових зустрічей!